Вітаю! Ви на каналі Леся Подгурська, Творча майстерня. І сьогодні відкрила посилочку від Світлани. Дякую Світлані за смаколиків. Це так, напевно, на, на кожне намисто, щоб мені <laughs> солодко було, щоб я не заскучала, щоб в хорошому настрої робила. Звісно, я шуткую. Я і так роблю в хорошому настрої, і це зайве, але дякую Світлані за люб'язність і щирість. Світлана написала листа. Я його ще не читала, але я зрозуміла, що тут вона прописала все, що вона хоче. Це мене дуже радує, я дуже люблю, якщо все згруповано, розібрано і визначено, ще й записано. Це взагалі чудово. Я не витягувала з пакетів, тому що деякі прикраси, роз, ну, намиста розсипані, просто намистини. І щоб не шелестіти вам, я просто пройдуся так. Тут бірюза, бірюзові намиста, перлини різних варіантів, перламутр. Тут рожевий кварц з різними намистинами. Тут, не знаю, що тут, тут різний крихта кварцу і імітація перлин, і якийсь камінь цікавий. Може, і не камінь, але я не витягувала, тому сказати не можу. Це не суттєво, намистинки дуже гарні. Ось такі різні також і котяче око, і родоніт, і такі звичайні намистини, а це онікс, напевно. Одним словом, все по кольору зібрано. І кварц, і чеські скляні намистини, різні-різні. Ось ще такі салатові набір з жовтим, такий синій лазурит, крихта намистини. Ці намисто, напевно, його треба переробити. Такий арбузний кварц, цитрин і перламутр, і агат, аметист і гірський кришталь. Я не витягую з пакетиків, бо я заплутаюся, мені так буде зручніше, як все компактно і пронумеровано. Тут Світлана все написала, і я буду від того відштовхуватися. А що у мене вийде, я вам покажу. Прикраси для Світлани готові. І зараз подивимося, що у мене вийшло. А вийшла досить така цікава велика колекція прикрас. Тому вмощуйтесь зручненько, робіть собі філіжаночку кави або чогось смачненького і будемо дивитися.
Svetlana повністю довірила мені дизайн своїх прикрас, і мені творилося дуже легко. На диво, таку велику колекцію я створила дуже швидко, тому що все затверджувалося без ніяких, ну як сказати, поправок. І я отримала естетичне задоволення від роботи, чесно признаюся. Svetlana позитивна, надихала мене весь цей процес. Тому, я думаю, вся ця енергетика передалася в прикраси, і Svetlana буде задоволена. Тому що вона бачила тільки на фото, а фото, як ви знаєте, не передають цієї краси каменя. Що ж, подивимося. Із такого гарбузно-кавунного кварцу їх намистин було досить багато, і я зробила на три низки. Врахувала побажання Світлани, вона хотіла зі згардами дещо. От і я вирішила сюди додати отакі згарди сонечка. Розділила по кольорах цей кварц, такий білий прозорий, коричневий і рожевий. Рожевого було найменше, тому я дала верхню низочку, хоча планувала дати на нижню, ну але з другої сторони це краще, тому що рожевий кварц буде давати відтінок рожевого до обличчя, і Svetlana буде виглядати красунею. Що я тут зробила? Svetlana просила багато фурнітури не давати, але все ж таки щось треба було дати. Згарди, як ви вже бачите, між кожною я дала гематитову намистинку, щоб не тиснулись вони, щоб вони вільно почувалися. Але так як не було вже менших намистин, то я вже дала такі фурнітурні на зменшення, щоб гарно вони підійшли до конектора і не мішали одна одній. І на закінчення гачок. Ось така краса. Незвичне, але цікаве. І зі згардами воно взагалі надзвичайно гарне. Із перлин просто зробила низочку. Так як Svetlana казала, що вона не хоче багато фурнітури, я вирішила зробити просто класику. І люблю таке намисто по тій причині, що його можна вдягнути завжди. Я вдягаю і до футболки, і до плаття, і можна навіть і, до, і на вихід вдягнути. Ну, це вже як хто от, як бракує чогось, от бачиш, чуть-чуть чогось бракує, а не хочеш дуже, Бог знає, що надівати. От низочка отаких перлин завжди в такий момент виручить. І тут просто ланцюжок на подовження, якщо Svetlana захоче собі зробити довше трошечки.
І ще такі були намистини з котячого ока. І такі блакитні. Я їх зібрала і вийшло намисто компаньйон. Їх можна, бачите, вдягнути разом. Ну і, звичайно, що можна вдягнути окремо. Тут просто такі дрібненькі, блакитні і кругла, трошки фурнітурної, і так чергувала всю низочку. Із таких намистин аметисту, агату і кварцу нічого не придумувала, бо тут вони нерівні, дуже нічого не придумаєш. Тим більше я це вже намисто робила, коли у Світлани вже майже всі були зроблені, це в самому кінці, тому нічого не придумувала. І додала такі роздільні гематитові під срібло намистини, щоб вони вирівняли трошки ці кривульки. І на закінчення гачок. Тут трошечки додала своїх оцих кругленьких, щоб перейти, ну і довжина, щоб була. Із перламутру такого зеленого, його теж було багато, але він тоненький, і я вирішила зробити таке на три низочки намисто. Додала тільки роздільні намистини, щоб їм не тиснулося, такий конектор і гачок. Нічого в ньому надзвичайного, ну але літній такий варіант. Із таких намистин не знаю, з чого вони. І на кварц не подібний, можливо, це скло. Ну, це не суттєво. І ще дві намистинки такі були окремо. Я вирішила їх сюди додати. Вони по кольору ідеально підійшли. І додати таку велику згарду. Ось. Між, між кожну намистину я дала і шапочки, і таку роздільну, тому що вони такі трошки як квадратові.
Щоб мали гнучкість, якраз оця намистина і потрібна. Додала свої намистини оцього кварцу. І цей ланцюжок я прикріпила, щоб він не загубився. Це я так Світлані зробила на випадок, якщо вона захоче будь-яке намисто подовжити, вона собі його відшпилить і до будь-якого намиста пришпилить. Із таких зелених чи морської хвилі, більше зелених, більше як зеленка. Додала оцей кулончик, він по кольору підходив, бо він, по суті, більше і нікуди би і не підійшов. А сюди він підійшов ідеально. І дала тільки маленькі намистинки, шапочки на оці намистинки. Більше фурнітури не давала і гачок. Із чорних таких великих пласких намистин вирішила зробити таке кольє. Подивилася, що воно гарно лягає. Тим більше сутуар я вже один зробила, зараз я вам його покажу. А от сюди вибрала такі, от, вони мені подобаються, а дозаду вже дала чорні намистини. І між кожну дала отаку роздільну і маленьку чорну намистину, щоб, бачите, була отака гнучкість, щоб вони плавно лягали по шийці і не мішали одна одній. Із мукаїту такі гарні намистинки капельки були, вирішила зробити з такою згардою. Поскладала я одна до одної і між кожну дала на ширшу частину шапочку, а на вужчу частину просто таку хвильку роздільну намистину, і між них кожну дала ще такі кругленькі роздільні, щоб вони могли рухатися, щоб не стояли колом. І ось така згарда. На закінчення додала свої намистинки, щоб зменшити, ну і відповідно, щоб і довжину підтягнути. Таке цікаве, дуже гарне з мукаїту вийшло намисто. Ось, я казала, що я зробила сутуар, і його можна носити з тим намистом. Бачите, як вони пасують по кольору. Зараз я трошки відтягну, щоб вам було видно. Ось. А можна і носити окремо, то вже як Світлана буде мати настрій.
Ось такі овальні намистини гарні і до нього рожеві з чеського скла. Так як була непарна їх кількість, то я вирішила зробити трошки асиметрію. Тут дала чотири тільки з котячого ока, а тут дала три і між кожну ще дала по такій роздільній намистині. Такий конектор. Ось, і застібка. Також до цього намиста ще з родоніту можна вдягнути, якщо Світлана захоче. Я просуну ближче, щоб вам краще було видно. Це заберу. Намистини досить такі великі, але для краси я додала такі фурнітурні намистини. Вони хоч великі, але вони легенькі, вони пусті всередині. Між кожну дала таку хвильку і намистину, щоб вони були гнучкими. Бачите? Ось, на закінчення додала яшму, в мене не було родоніту, ну, але це не видно. Я старалась підібрати плюс-мінус, щоб колір підходив. Такий, бачите, трошки з зеленим, сірим. Ось. І залишилася ось така одна намистинка, тому що, так як я по центру дала цю, а кількість була непарна, я вирішила використати у цьому намисті. Не знаю, чи буде парувати. Я так само зробила ланцюжок, до іншого я пришпилила, щоб можна було регулювати собі довжину і парувати. І сюди я забрала з сутуару ці дві намистини, тому що мали вони сколи. Ось, бачите, тут скол і ось тут скол. Але я дала у, у крихту, і ті сколи тут заховалися. Бачите, їх майже не видно і не видно. Ось, і по центру оцю намистину родоніту. Крихту на піни, такі намистини, і це все решту яшму я додала свою на зменшення і для гармонії. Підібрала по кольору, така як ось тут. Ось, бачите, по кольору все гарно пасує. Із чорних намистин, таких з браслету, вони були розсипані. Вирішила зробити кольє, намистини гарні, але щоб не було сумно, додала червоні. Ну, зрештою, додала і отакі чорні Вони додали таку красу, трошки геометрії цим намистинам. Між кожну дала роздільну намистину. Це такі, бачите, агатові, але чорний агат, майже чорний. Бачите, з другої сторони трошки інакший, навіть попався, біла полоса попалася. А тут в основному, бачите, чорний. Ось, я додала червоні намистини і чорні на закінчення. Рожевий кварц був нанизаний на піни, і я вирішила, що нічого видумувати не буду, тим більше то галтовка, теж нічого не придумаєш такого надзвичайного. Тому взяла на меморі дріт і ці намистини, що були. Якраз було парне число, ця центральна, і додала ще таких рожевих, як там на сутуарі було, щоб зробити довжину. Ось таке кольє рожеве вийшло. А із агатової крихти, вона така кольорова, і біла, і рожева, і зелена, і, і чорна. І я вирішила додати такий кулончик чорний, крихту на піни, додала таку чорну намистину сюди і сюди свою, використала оці намистини і гематит. Він, бачите, магнітиться. О, таке кольє. Із крихти тигрового ока також все на піни і використала ці жовті намистини, які були у Світлани. Всі, тільки трошки бракувало, і я тут додала тигрового ока трошечки. Такі шапочки, ближче вам покажу. Ось. І ці намистини так освіжили камінь. Бірюзову крихту також посадила на піни і склала таке кольє. Там ще були такі маленькі кривенькі перлинки, також їх посадила на піни. Дала ось таку намистинку, ці кривенькі барочні. І на закінчення мені бракувало, я дала оцей блакитний камінчик, замочок і ланцюжок.
Із лазуриту, з галтовки, все зібрала на піни. Фактично використала фурнітуру Світлани, тільки на закінчення додала ось такі намистинки. Між кожну дала роздільно. Оці намистини також Світланині використала. Ще залишилася така одна намистина, я її потім в іншому намисті використала, а зрешту лазуриту використала цей ланцюжок і решту намистини на піни, замочок. Їх можна разом вдягнути. Луницю можна відшпилити, сховаю її. Ось. Можна разом, а можна окремо, можна з лунницею, можна без лунниці, можна отак повернути, і отаке буде намисто. Лунниця на, просто на замочку, відшпиляєш і вже буде без лунниці. Із залишків гарбузного кварцу одна така намистина лишилася, ще таких рожевих було. І тут я додала свої гірського кришталю. Оцей ланцюжок, що я говорила, ще один. Він відшпиляється і можна регулювати будь-яке намисто, яке Світлана собі захоче. Такі шапочки, ще пару штук маю, ось тих великих. Все-таки з логістикою не так просто. Зараз багато магазинів, де я брала, позакривалися. Ось такі дала намистини гарні для переходу. І трошки не можу все, все, що я колись брала, я вже зараз все не можу взяти. Звісно, що фурнітури в мене є достатньо, але хочеться повторити те, що до війни я брала і мені подобалося, але не, не виходить все. Ось із залишків салатового вирішила зібрати ще таке намисто. От ця намистина, що я говорила, одна лишилася. Я ще додала дві свої такі для гармонії. Дві були от такі намистини салатові, і решту оці салатові я дала шапочки на них. І ще трошечки перламутру лишилося. І ось таке намисто. Це все, практично все, там лишилося пару намистин, і ми їх залишили. І це все, вся переробка Світланиних скарбів. Колекція вийшла велика, але Світлана ще захотіла добрати із моїх готових бурштинове ось таке.
Тут така галтовка бурштину, між кожну я дала роздільну, щоб гарно рівно вони лягали. Такі філігранні намистинки. І тут дала трошки більше роздільні, щоб вони не тиснулися. І ще Світлана захотіла придбати у мене таке бісерне, коралики, як я його називаю, я вам вже показувала, як основу під інші намиста. Зараз я вже не буду вам показувати, хоча можна, бо я вже поскладала. Зараз, може, якесь дістану. Зараз почекайте. Ось, навіть отак воно може бути, бачите? Ось таке можна. Ну, звісно, Світлана буде собі сама використовувати як основу під свої інші намиста. Бачите, і це вже зовсім по-іншому дивиться, якщо воно з тим намистом. І ще вам покажу зі згардами, раз я вже добралася до них. І на тому буде все. Ось. Ось так. Тепер уже все. Всім гарного дня і до наступних відео. Мирного неба нам над головою!